Ну що, шановні аграрії, я чув, що наше бідне життя закончилося. Чому так? Та тому, що ось о, до першого вересня заплатимо ем пе зе і будуть у нас і дороги асфальтування, і освітлення буде. Все буде, шановні аграрії. Навіть в школу не будемо фарбу і кошти давати за гардіни. Чому? Та тому, що цього податку ем пе зе буде ділитися і на громаду, і на район, і на область. Всім хватить, шановні аграрії. Тобто всі біди були в тому, що ем пе зе було не сплачено. А тепер ось до першого вересня ми його сплатимо і все буде круто. А скільки треба платити, куди платити, будемо сьогодні розбиратися. Бо кажуть, що до першого липня двадцять третього року держава повинна нам на лист, надіслати листи щастя, де буде указано, яку ж суму податку ми повинні заплатити. Ви отримали цього листа? Я, наприклад, ні. І не знаю свою грошову оцінку своєї ділянки. Знаю, є в кадастрових картах Лайф, на одному із паїв я знайшов, слава Богу, оцінку землі. На інших ні. Держава не прислала. Звідки платить податки, от якої суми учитувати? Шановні аграрії, подат-, це робота самої податкової. Вона це должна контролювати. І ми за двадцять другий рік уже зобов'язані до першого вересня заплатити ен пе зе. А хто не заплатить, буде штраф. І це касається повністю усіх. Чи це пенсіонер, що користується землею, чи інвалід, навіть якщо він має льготи якісь, але він забі-, заплатить обов'язково ен пе зе. Заплатять усі, навіть фермерські господарства, які платять податки за землю, за продажу. Якщо їхні усі оці затрати за податки будуть менші, чим ен пе зе, мінімальне податкове зобов'язання, вони доплатять оцю ось разницю, шановні аграрії. Тобто ен пе, ем пе зе, мінімальний податок зобов'язання заплатять усі. А яка його сума буде? Чи півтори тисячі за гектар, чи три тисячі за гектар? Давайте розбиратися. Цей податок, шановні аграрії, береться від нормативно-грошової оцінки землі. Яка вона, я не знаю, але це, е, повинно із податкової прийти лист на оплату цього податку. Якщо його немає, куди беремо? Звертаємося у карту кадастрову Лайф, там є на, на деяких ділянках. І от до цієї грошової оцінки землі ми платимо скільки, шановні аграрії? чотири відсотки, чотири. І то цей відсоток тільки на двадцять другий і на двадцять третій рік. А що буде за двадцять четвертий який рік? Правильно, буде п'ять відсотків. п'ять. І то, це ж не всі самі подводні камні. Чому? Та тому що, шановні аграрії, грошова оцінка землі може що? Вирости.
Вона виросте, і тоді ми будемо платити ще більше. Тому, шановні аграрії, що я пропоную? Я ні в коєму случаї не проти, шановні аграрії, податків. Я за чесні податки. Не проти, щоб збагачувалися громади, щоб ці кошти пішли і на освітлення, і на дороги, і на фарбу в школі, і на лікарні, і на все пішли. Я, щоб ці гроші бралися з, з витрат. Тобто, щоб це був прибуток від витрат. Витрати більші у фермерського господарства чи в агрохолдинга, він повинен платити більше. В одноосібника вони копійчані витрати, він повинен платити менше. Тобто, шановні аграрії, нам повинні платити, значить, податок на витрати. Чим більші витрати, тратимо ми більше, яхти купляємо, дома строїмо, будинки, віли, шміли, ми повинні заплатити отакенний прибуток. Ми повинні отакенний податок заплатити. А хто последні носки драні надіває, не може, і в нього ніяких витрат нема, в них десять років не купляв, він повинен заплатити менший, менший прибуток, менший податок на витрати. Це так пропонує Агрован. Тобто, шановні аграрії, я за те, щоб дана система оподаткування була відстрочена і внесені определенні корективи. Тоді це буде справедливо. А так, моя думка, що це просто боротьба холдингів з малими бізнесменами. Отой, хто тільки забрав чотири гектара, він уже сразу пішов під роздачу і під общу систему оподаткування, загальну. Шановні аграрії, продивилися відео, поставте той лайк чи, бід-, чи дізлайк. Це ж наскільки просто, на смартфоні пальчиком тиць і він там стоїть. Клавіатура, будь-що. Лайк – це ваша подяка саме нам, шановні аграрії. А Агрован для вас завжди з відкритою душею. Мінімальне податкове зобов'язання, яке йде від оценки землі. Тобто держава як бачить, ось о, невеличка ділянка, вона бачить його як мішок грошей. І їй без разниці, чи його інвалід обробляє, чи пенсіонер, взагалі без разниці, чи у цієї людини в обробітку сто гектар, чи двісті, чи всього лиш свій обробляє пай в чотири гектара. Чому должен одноосібник, який забрав землю і хоче розвитися, розвитися хоче, хоче кращу хату собі, чи, мабуть, взагалі жилье купити, а не в общежитті жити, в гуртожитку. У нього це не вийде, тому що він зразу попадає під загальну систему оподаткування, така, як і в крутого фермера здорового, така і в нього для розвиваючого, де трактора немає, нічого немає, все найомне, і він платить оцю общу систему оподаткування, тому змоги йому розвитися нуль.
Тому змоги йому розвитися нуль.
І навіть ті фермери, яких случився нещасний случай, град вибив весь урожай, буря знищила, чи не зійшло насіння, чи попав під руки аферистів, він також обов'язково повинен заплатити ем пе зе. Мінімальне оподаткування він повинен заплатити, шановні аграрії. Нікого це не волнує, це наші проблеми.
Тобто, шановні аграрії, у нас залишаються з вами відкриті питання. По тому, саме основне, з чого платити цей податок, якщо зерно не продано, немає ціни, чи этот. Більш того, якщо воно заросло бур'янами, з чого платити? Також, якщо його вибив град, і нас немає фінансування для того, щоб платити за це. Ці питання нікого не цікавлять, їм все одно. Хай хоч вона буде, ділянка ця стоять пуста із здоровим знак питанням, а податок, будь ласка, заплатіть. Іначе будуть громезні штрафні санкції. А що буде той, той случай, шановні аграрії, якщо ви неправильно вирухали, неправильно, от такий случай був, неправильно порахували оцю ось оцінку землі, неправильно відняли одний відсоток і не доплатили. Значить, штраф буде на оцей ось кусочок недоплачений. А якщо, шановні аграрії, переплатили двойну суму, респект, вони нікуди не дінуться, все піде в діло. Тобто за це штрафів не буде, не переживайте. Заплатили більше, буде тільки краще. Тому, шановні аграрії, на всі відкриті питання, може, що я не сказав, може, не спам'ятав, будь ласка, напишіть. Із цього відео зробіть, будь ласка, висновок, що п'ятдесят шість два нуль закон прийнятий і мінімальне податкове зобов'язання, воно вже працює. Крайній срок з оплати до першого вересня. Хто не заплатив, будуть штрафи громезні. Цей закон, як ви знаєте, цей податок платитимуть усі. Даний податок зависить від нормативно-грошової оцінки, який, ви знаєте, можете побачити, лі-, взяти лібо його в податковій, може вам прислали листа, а може, шановні аграрії, є в кадастрових картах онлайн, там є оцінка вашого паю, і від цього ви платите чотири відсотки. чотири відсотки ви платите за двадцять другий, за двадцять третій рік. З дві тисячі двадцять четвертого року за двадцять четвертий рік ви платите п'ять відсотків від оціночної вартості вашої землі, тобто від, від нормативно-грошової оцінки. Кому сподобалось відео, ставте лайки, шановні аграрії, лайк або дізлайк під відео, і вам віддячиться це сторично, бо це знак вашої подяки чи знеповаги, для нас це розцінюється як увага. Обов'язково підпишіться на канал, лайк і коментуйте. До побачення, шановні аграрії. Вам мирного неба, здоров'я, щастя і благополуччя. До побачення!